Без труда нема плода. Зі світанку трудився селянин в полі. Вирішив перепочити. Сів на межі і дістав з торби глечик з водою і хліб. У цей час пробігав повз нього вовк. Побачив сіроманець, що чоловік їсти збирається, та й пристав до нього з привітаннями. Здоров був, чоловіче. Бачу, їсти збираєшся. Дозволь попитати, що в тебе в руці за пожива? Буханець житній. З року віку такого не куштував, а пахне так смачно, що аж слина котиться. Чоловік пригостив вовка хлібом, поділився буханцем. З охотою проковтнув хліб вовк, аж облизався. Ну й смачний, похвалив. А де ти його взяв? Та де взяв? Землю плугом виорав. І все? Ні, потім посіяв жито. І вже маєш хліб? Та ні, каже чоловік. Коло жита в полі ще добре походить треба. Діждатися, поки жито зійде, вженеться в колос, поспіє. Потім я його серпом вижав, у снопах ціпом помолотив, у жорнах намолов борошно. Потім ще тісто замісити треба, діждатися, поки воно в діжі зійде. Тоді буханці з нього формують і в добре розігріту піч садять, печуть. Що хліб смачний, то смачний, сказав вовк. Та скільки ж біля нього походить треба? Твоя правда, сказав чоловік, багато хлопоту. Але без труда нема плода.